Володимир Йосипович у свої п'ять років став в'язнем фашистського концтабору. З болем згадує той час, коли в окупований Кривий Ріг заїхали німці, зібрали усіх дорослих та малих і погнали до залізничної станції.
Там стояли товарні вагони, затолкали, запхали нас всіх насильно в ці товарняки, дерев, ето ж, і повезли. Забиті всі вікна, двері були, духота, темнота, тіснота, тільки крики та плач дітей чуть, і все. І повезли нас, куди везли довго-довго, перевезли нас ето, ну, в Німеччину, у місто Ліцманштадт. Ну, там завели в таку длинну будівлю нас, всіх, як сказати, оголили, от, значить, налисо постригли всіх, значить, ну, зробили там зразу провірку, от, допити, реєстрацію. От. Оділи нас, значить, в полосату табірну форму, на ноги тряпчані еті, на дерев'яних колодках кандали, значить, і погнали нас в табір.
Поки дорослі по чотирнадцять годин важко працювали на полях, діти перебували у таборі. Через місяць туди приїхала німецька делегація, яка відібрала хлопчиків п'яти-семи років. Серед них був і Володимир. Його разом з іншими дітьми повезли до засекреченого дитячого концтабору міста Нюрнберг.
Над нами там проводили медицинські експерименти. З вен брали кров, от, заганяли в сточні ями, били прикладами, от, обливали холодною водою, цькували на нас вівчарок. От. І ще, значить, заставляли на території табора рити траншеї, рити, а потім і засипати. От. Значить, ну, були такі случаї. У мене до сих пор осталася пам'ять на голові от удара прикладом, розрубали мені череп. От. Потім одного разу я вийшов із сточної ями, охоронець замітив і підбіг, схватив мене, підняв вище своєї голови, з усієї сили кинув об землю.
У концтаборі, який став місцем смерті для тисяч людей, чоловік пробув майже два роки. У сорок п'ятому повернувся додому. Каже, дивом вдалося вижити. Біографії цих людей – це справжні уроки мужності. Нині у Кривому Розі залишилося сто тридцять п'ять тих, хто пройшов через пекло концтаборів Другої світової. З міського бюджету їм виплачується одноразова матеріальна допомога, а також надаються продуктові набори.
Ви знаєте, яке відношення було завжди для вас, для в'язнів концтаборів, яке було завжди відношення до ветеранів.
е, Другої світової війни, до нашого старшого покоління, які перемогли у війні, потім відбудували країну, побудували наше місто. Ви знаєте, яке шановливе ставлення, яка завжди допомога. Ви знаєте, що як би зараз не було важко, у нас працюють всі соціальні програми, і прямі грошові виплати з бюджету, і безкоштовний проїзд, і продуктові набори, і багато чого іншого. Тому що, як би не було важко, ми завжди будемо пам'ятати ваш подвиг.
У нашому місті більше тридцяти років діє Криворізьке відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму. Осередок об'єднав тих, хто пройшов через концтабори.
В основному, звичайно, діти, які були в концтаборах, які родилися там, в яких було, ну, не було дитинства. Ми були, що таке війна, це, це ви кожен розуміє зараз, що таке війна. Війна – це страшно. І ми пройшли ту війну, і тепер проходимо цю війну. Для нас це дуже-дуже тяжко. З нами влада поводиться як з дітьми. Вони нас е, допомагають нам, вони нас знають, вони нам, нас, що ми, ми це дуже цінуємо. Особливо нас, нами піклується Вікторія Андріївна. Дуже цінуємо це. І Олександр Юрійович. Ми їм дуже вдячні.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.